Пан Ігор захопився філателією лише нещодавно, навесні дві тисячі двадцять другого. Першою маркою у його колекції став той самий легендарний руський воєнний корабль. Відтоді чоловік не пропускає жодного нового тиражу. Збирає як марки, так і листівки із конвертами.
Поштовхом стало те, що коли Укрпошта випустила марку «Русский военный корабль Иди», і буквально через два дні відбулося підбиття крейсеру російського «Москва», і тобто марка стала пророчою. І з того часу кожна марка, вона як частина історії того часу, в якому ми зараз знаходимося.
Ескіз для цієї марки обирали цілою країною. До фіналу голосування увійшло всього п'ять робіт, у тому числі й малюнок «Дитячі мрії» за авторством криворіжанки Марії Безсмертної, учениці третього класу гімназії номер дев'яносто один. Але зрештою переможницею стала робота «Роз'єднані війною» Валерії Михайлової, одинадцятикласниці з Миколаєва. Саме тому перше урочисте погашення відбулося у Миколаєві на День Святого Миколая. На ескізі художниця зобразила дівчину та хлопця військового, які через війну відзначатимуть ці свята окремо один від одного. Вона у самоті біля ялинки, він на полі бою, захищаючи її спокій.
Всі ми чекаємо на перемогу, всі, всі любі, весь український народ чекає, тому Укрпоштою було вирішено випустити цю марку до Нового року. Придбати цю марку можна буде у всіх міських відділеннях поштового зв'язку і на сайтах Укрпошти.
Хеппі-енд цієї історії увійшов у сюжет конверта «Перший день». На ньому кохані нарешті разом зустрічають наступний рік у вільній, сильній та мирній Україні.
Випускати такі марки – це чудова ініціатива Укрпошти. В них історія війни, нашої незламності. Я на сто відсотків впевнений, що і нашої перемоги. Пам'ятаєте, була перша марка, там, де було написано «Куди йти треба руському кораблю». Потім марка, в якої була вже історія війни за Криворіжжя, це коли фермери таскали танка, були інші марки. І тепер новорічна красива марка. Дуже гарна ініціатива Укрпошти. Разом до перемоги!
двадцятого грудня черга урочисто погасити нову марку дійшла й до незламного Кривого Рогу. Під час церемонії штемпель поставили начальниця Криворізького центру поштового зв'язку Олена Глушак, директор філії Дніпровської Укрпошти Антон Ізотов та начальник військової адміністрації Олександр Вілкул. Наклад нових святкових маркових аркушів склав сімсот двадцять тисяч екземплярів. У кожному з них по шість марок. Маємо надію, що вони, як і попередні, стануть пророчими. І новий дві тисячі двадцять третій рік насправді стане роком великої перемоги для України. Кузьма Шишкін, Сергій Філоненко, Перший міський.